А бывший президент Янукович на Майдане совершал противоправные действия? Я сказал, да, совершал. Потому что, когда сожгли автобус на Майдане, милиция в соответствии с законом о милиции была обязана применять оружие. Бывший президент Янукович дал команду остановиться в противоречие закона о милиции, остановил процесс, который должен был быть в соответствии с законом правоохранительными органами применяться. Это незаконное действие.
Друзі, привіт! Я зі зламаною рукою, але з Портновим це не я. В Іспанії застрелили Андрія Портнова, одного із найбільш одіозних політичних діячів України часів президента Януковича, зрадника, посіпаку і корупціонера. Портнов перебуває під санкціями США з грудня 2021 року. Його внесли до санкційного списку за так званим актом Магнітського. Туди, нагадаю вам, потрапляють чиновники, причетні до порушення прав людини і масштабної корупції. У США його звинувачують у торгівлі впливом на українські суди. Отже, друзі, в Іспанії застрелили Портнова. Повідомляється, що Портнов дістав 4 вогнепальні поранення в груди і одне контрольне в голову. Інцидент стався неподалік від входу до місцевої школи, куди втікач привіз своїх дітей. Цікавий момент. Втікач часів Януковича є противником Євромайдану і всіх європейських цінностей, є проросійською людиною, яка водила дітей в європейській країні підсанкційний з боку Сполучених Штатів в американську школу. <laughs> Чувак жив в Європі і водив дітей в американську школу. Клас. Ну а тепер, що власне сталося і коли? Біля воріт цієї школи жертву чекав чоловік на мотоциклі, і коли Портнов під'їхав, він його підстрелив і втік. ЗМІ сходяться у версіях, що всього нападників було двоє або навіть троє. Вбивство сталося в муніципалітеті Посуело де Аларкон близько 9:15 ранку. За версією Ель Паї, очевидці описують одного із нападників як високого худорлявого чоловіка, одягненого в чорне із помаранчевою сумкою. Джерело Рос Реплікантес описує нападника як одягненого в синій спортивний костюм із сумкою на поясі. Візитка Яроша не обнаружена. Всього було 5 пострілів. За різними повідомленнями, у Портнова є поранення в груди, шию та голову. Останнє було, як я вже сказала раніше, смертельним. Вбивство – справа рук професійних кілерів, пише Лос Реплікантес. Наразі нападників не піймали. Поліція зараз прочісує парк Каса де Кампо. Мотивом вбивства Портнова, за попередніми даними поліції, правоохоронці вважають його борги.
або політичні причини. Ким був Портнов? Давайте розберемося, чому йому земля скловатою. Отже, після Революції Гідності і втечі Януковича за кордон Портнов покинув Україну і жив в Австрії. В другій половині травня 2019 року, після перемоги Зеленського на виборах, Портнов повернувся в Україну. І у серпні 2019 року СБУ закрила справу про держзраду Портнова. Клас. За даними проекту схеми, Портнов знову виїхав з України вже в червні 2022-го. Думаю, що це справа рук тиску громадянського суспільства, бо жити зраднику в центрі столиці, яка воює із тими, кого він захищав, ну, це небезпечно в наш час. Так от, друзі, після поразки Тимошенко на президентських виборах перейшов у команду Віктора Януковича. Але додам, друзі, що дружній він був не тільки з Януковичем, але і з Тимошенко. Після поразки Юлії Тимошенко на президентських виборах Портнов перейшов до Януковича. Корито було наповнене грошима, чому б ні? У 10-му році став керівником головного управління із питань судоустрою адміністрації президента на той момент Януковича і фактично став ідеологом судової та правової реформи тих часів. Мав величезний вплив на судову систему країни. Цей вплив, як вказують експерти, зберігався і до останнього часу. Портнов прославився тим, що в команді Януковича тиснув на суддів, спонукав їх ухвалювати необхідні рішення. А ще сам він написав ті самі диктаторські закони Януковича, які Верховна Рада нашої країни ухвалила 16 січня 2014 року. Вони значно обмежували конституційні права громадян і були направлені проти європейського Майдану. Ось що Портнов, друзі, казав, коли розстрілювали Небесну Сотню 19 лютого 2014 року. Закликав мітингувальників здатися заради єдності і миру.
Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим чином. Призиваємо всіх, хто вчинив ці злочини, здати зброю і уникнути суворого покарання. Вимагаємо негайно припинити незаконні дії, здатися правоохоронним органам, звільнити всі захоплені приміщення і транспортні комунікації. Зробити це необхідно заради збереження миру і спокою в нашій країні, заради збереження єдності нашої держави і громадянського миру.
Після Революції Гідності він залишив Україну, але в 19-му, як я вам вже казала, після перемоги Зеленського повернувся до нашої держави і, подейкують, був напряму пов'язаний із Олегом Татаровим.
Я планирую в ближайшее время после выборов Посещать Украину.
Ну, воно то і не мудрено, як кажуть наближені до Портнова, тому що за часів роботи Портнова на Януковича Татаров теж був поруч. Повернення Портнова більшість українських активістів тоді розцінили не інакше як реванш проросійських сил. Своїх намірів Портнов тоді не приховував. Каже, повернувся, щоб поквитатися із недругами до України. В соцмережах обіцяв, в країні розпочнуться процеси, які торкнуться, зокрема, активістів та патріотів. Про мене теж не раз згадував. В той час Портнова активно піарили проросійські телеканали. Він там розповідав про внешнє управління, ну, одна із улюблених байок Путіна.
Что это история внешнего управления государством.
Украина будет развиваться, развиваться позитивно, отойдет от той позорной практики, которую мы наблюдаем сегодня, а именно постановки в целую огромную европейскую страну под внешнее управление.
А ще, друзі, Портнов боровся з українськими підручниками з історії, а саме не хотів, щоб там згадувалося про Революцію гідності в принципі, в тому вигляді, в якому патріотична та адекватна частина населення звикла про неї думати, вважати і бачити. Портнов сказав, що це учасники Революції гідності спровокували війну. Так, вам не почулося. Винні мирні протестувальники, а не Росія і правоохоронці в лапках Татарова.
Речь идет о той детской литературе, которая мифологизировала и героизировала участников массовых беспорядков так называемой революции достоинства. Те, кто провоцировал гражданский конфликт, те, кто причастен к войне.
На своєму YouTube-каналі, панове, Портнов розповідав, що государство Україна близиться к развалу.
Сейчас, когда государство имеет все признаки разваливающейся машины, вот сейчас нужно предпринимать экстренные шаги.
ЗМІ багато писали, що Портнов мав доволі дружні зв'язки з низкою посадовців юридичного блоку Офісу президента Зеленського, тобто з нинішніми. І зараз бінго, друзі, за час роботи адвокатом Олег Татаров представляв інтереси Андрія Портнова у кримінальних провадженнях, які пов'язані із захопленням влади Віктором Януковичем, державною зрадою у зв'язку із сприянням Російської Федерації у захопленні Криму та ряду інших областей. При цьому прокурор Олександр Божко, який розслідував одне із проваджень, де, власне, фігурував Андрій Портнов, неодноразово, друзі, скаржився на погрози із боку Портнова і Татарова. У 2021 році США запровадили санкції проти Портнова. Мінфін США заявляв, що Андрій Портнов відзначився тим, що розвинув широкі зв'язки в українській системі правосуддя та правоохоронних органах через хабарі.
Американське відомство нагадує, що Портнов був відомий як людина, яка могла порішати питання в судах, нівелюючи прогресу у судовій реформі. Жодним чином. Все схвачено. Попри американські санкції, Україна, тут важливий момент, друзі, попри американські санкції, Україна щодо Портнова таких заходів не вживала. Європейський Союз запровадив санкції проти Портнова, а потім виключив його із санкційного списку. Портнов довго судився проти Ради ЄС через ці санкції і, зрештою, юристом він був непоганим, виграв суд. Ба більше, суд Європейського Союзу навіть зобов'язав ЄС відшкодувати юридичні витрати українського високопосадовця часів Януковича. Портнов також багато років судився з низкою українських ЗМІ, які називали його проросійським політиком. У квітні 2025-го він, зокрема, виграв суд проти видання «Цензор.нет», де його називали колаборантом та зрадником. Суд тоді постановив, що це недостовірна інформація про Портнова. Попри, друзі, всі його заслуги перед Україною, в січні цього року Кабмін не знайшов підстав для запровадження санкцій проти Андрія Портнова. Про це йшлося у відповіді на відповідну петицію, яка доволі швидко набрала 25 тисяч голосів. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, і напишіть свою версію. Як думаєте, хто причетний до вбивства Портнова? Дякую всім вам, друзі, за підписку. Якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз своїм українським пальчиком. Ну і в описі до відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Дякую дуже за довіру. До зустрічі!